Там ситуація по населеним пунктам, це у нас такі, наприклад, населені пункти, як Дементіївка, населений пункт в Дергачівській об'єднаній територіальній громаді, Цупівка. Вони е, з періодичністю, те, що ми знаємо, вони переходять е, по половині там села із сторони в сторону. Постійно там іде якийсь рух. Ну, наприклад, там декілька днів назад ми мали інформацію, що Цуповка, половина цього села вони зайняли. Це була сіра зона. Потім там Дементівки ми там зайняли, це була теж сіра зона. І постійний рух лінії фронту, лінія фронту не, не знаходиться на постійному, постійно в одному місці. Постійно йде рух по лінії фронту і постійно йдуть бойові дії. Особливо на півночі, де у нас залишилася саме напроти Харкова невелика територія, там місто Козача Лопань окуповане з великих, ну там це селище, не місто, а селище, і Липці, Липці окуповані, і там декілька сел. І вони просто не хочуть мати е, таку ситуацію, що ми на Харківщині вийдемо до, до кордону, і там дуже сильно закріпляються і намагаються постійно протидіяти нашим військовим. Але наші військові, ну, я думаю, що все-таки це питання вирішить, питання mm-hmm. часу. А все-таки ми до кордону дойдемо. Ну, я на це сильно надіюся, і наші хлопці теж вважають, що це їм під силу.